Шампунь милиться так, що піни повна голова. Шампунь твердий для волосся з лаванди і бальзамчик. Це ми все легенько зробили. А тепер ж давайте подивимося, як же ж буде легко в нас розчісуватися волосся. Ну, всі такі красиві після миття волосся. Ну, що ж ви зробите? Дивіться. Легким рухом, дивіться. Бачите, мокре волосся легко розчісується. Тому зараз сушимо і будемо красуня. Погляньте, яка красота. Живеньке, свіженьке волосечко. Бажаєте замовити, просто в лавандову провінцію переходьте, замовляйте і будете дуже задоволені. А це гідролат. Дивіться, як гарно запаковано. Стоїть 130 гривень. Це із хмелю. Його можна і для обличчя бризка, на обличчя, і на волоссячко. Дивіться. Красота. А яке воно все ароматне, це взагалі красота. Дивіться. Круто?